У Кропивницькому рятувальники долучилися до здачі донорської крові. Впродовж багатьох років працівники ДСНС добровільно надають свою кров та її компоненти для подальшого переливання хворим, які цього потребують. В умовах війни це особливо необхідно. Медики кажуть, потреба виникає що 2 місяці, причому важливі усі групи крові та резуси.
Рятувальник Богдан готується здати кров. Напередодні він не їв жирної, гострої та смаженої їжі, а також молочних продуктів. Каже, що він донор досвідчений.
Я не вперше здаю кров, вже десь, мабуть, раз 10 або 12 так приблизно здаю. Хлопці, які там поранені, вони потребують цієї крові. Вони в наших госпіталях, які зараз знаходяться в лікарні, ця кров необхідна для хлопців.
Уся процедура донації зайняла не більше 20 хвилин.
Спочатку зареєструвався, все, дали талон, який потрібно пройти до терапевта. Прийшов, зміряли тиск, все добре, 120 на 80, каже, в космос можна летіти. І температуру, ріст. Терапевт сказав, що все добре, можна йти здавати. Взяли аналіз, у мене третя мінус кров. Так що це дуже рідка кров, і я думаю, хлопцям дуже вона потрібна.
Разом з Богданом здали кров і його колеги. У такий спосіб рятувальники з Кропивницького вирішили допомогти медикам. Нині у них чимала потреба в заготівлі крові.
На жаль, ми живемо в такі темні часи, коли кров стала надцінним ресурсом і для цивільних, і для військових. Ми постійно робимо оголошення, що в такий-то день можна прийти і здати кров. І наші хлопці і дівчата погоджуються, приходять. Жодного разу не було такого, щоб ось це оголошення не знайшло відгуку у нашого особового складу.
Медики нагадують, одна донація може врятувати життя трьом захисникам. З вірою у перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.